Восьмий клас, біологія. Тема уроку – травлення в кишечнику. Працюємо з підручником. Слухаємо і чуємо, дивимося і бачимо, аналізуємо і розуміємо, застосовуємо з користю для себе та суспільства. Травлення в кишечнику. Запропонуйте пояснення. У проміжному відділі головного мозку є харчовий центр, утворений осередками голоду і насичення. Він відповідає за діяльність травної системи. Коли поживних речовин в організмі не вистачає, виникає відчуття голоду і бажання їсти. А коли цих сполук достатньо, формується відчуття насичення. А яким чином тонкий кишечник впливає на відчуття голоду і насичення, якщо він розташований далеко, в лапках, від головного мозку? Допоможе вам дати відповідь на це проблемне запитання інформація статей підручника, параграф 11. Співпрацюємо. Яка будова та функції тонкого кишечнику? Запам'ятаємо, тонкий кишечник – це відділ травного каналу, який з'єднує шлунок з товстим кишечником. Це найважливіший відділ травного каналу, довжина якого близько 6 метрів і діаметр 3-4 см. У тонкому кишечнику розрізняють три відділи: дванадцятипалу, порожнисту та клубову кишки. Стінки тонкої кишки складаються з трьох оболонок. Основою зовнішньої серозної оболонки є сполучна тканина. М'язова середня оболонка тонкої кишки складається з двох шарів непосмугованої м'язової тканини – поздовжнього і колового. Слизова оболонка утворена одношаровим епітелієм, що має здатність до швидкого поділу та оновлення клітин. Ще однією особливістю оболонок є наявність у ній численних колових складок, кишкових залоз та кишкових ворсинок. Це пристосування для збільшення поверхні Регулює діяльність кишечнику один із найбільших нервів людини – блукаючий нерв. Основними процесами травлення у тонкому кишечнику є хімічна обробка їжі за допомогою ферментів підшлункового та кишкового соків. Відбувається остаточне хімічне розщеплення поживних речовин. Трипсин впливає на розщеплення білків до амінокислот, ліпаза – до розщеплення жирів до жирних кислот і гліцеролу, амілази складних вуглеводів до глюкози. Другий процес – це фізична обробка їжі. За допомогою жовчі відбувається подрібнення жирів на краплинки. Це називається емульгація жирів для перетравлення за допомогою ферментів ліпаз. Третє – це переміщення їжі. Скорочення м'язів стінок забезпечують просування хімусу до товстого кишечнику. Четверте – це знезараження їжі. У стінках кишки є багато лімфатичних вузликів. У жовчі є речовини, які вбивають мікроорганізми. П'яте – це всмоктування їжі. За допомогою ворсинок відбувається пристінкове травлення та потрапляння амінокислот і моносахаридів у кров та жирних кислот у лімфу. Отже, тонкий кишечник має особливості будови, що пов'язані з остаточним розщепленням їжі та всмоктуванням простих поживних сполук у кров і лімфу. Яку роль виконують печінка та підшлункова залоза у процесі травлення? Розглядаємо ілюстрацію 25. Запам'ятовуємо, печінка – найбільша травна залоза. Розміщена в правому підребер'ї під діафрагмою. Печінка та підшлункова залоза є травними залозами, що забезпечують травлення в тонкому кишечнику. Яка будова та функції товстого кишечнику? Це відділ, яким завершується травний канал. Загальна довжина органа дорівнює 1,5-2 метри, діаметр близько 6 сантиметрів. І в ньому розрізняють такі відділи, як сліпа кишка з апендиксом, кишки ободова, сигмоподібна та пряма, що завершується вихідним анусом. Стінки кишечника складаються з трьох оболонок – зовнішньої, м'язової і слизової. Основними процесами товстого кишечника є ось ці 5 процесів. Прочитайте самостійно. Запам'ятайте висновок. У товстому кишечнику завершується розщеплення поживних речовин. Всмоктується більша частина води та відбувається видалення неперетравлених решток з організму. Ваша діяльність з інформацією параграфа допоможе вам навчатися пізнавати. Розв'яжіть кросворд, і ви отримуєте назву гормонів задоволення. Ось цей кросворд перед вами, а зразок його виконання у групі Viber. Самостійна робота з ілюстрацією. Ворсинки – це утвори тонкої кишки, що забезпечують пристінкове травлення і всмоктування. Визначте позначення поданих у таблиці елементів будови ворсинки та вкажіть їхнє функціональне призначення. Працюємо з таблицею. Заповнюємо ось ці колонки. Увага, міні-проект. Біологія плюс харчова промисловість. Здавна люди вживали кисле молоко, кефір, йогурт, кумис та інші молочні продукти, не усвідомлюючи, що захищають себе від хвороб. Ілля Ілліч Мечніков науково обґрунтував роль цих продуктів у процесі травлення. Він звернув увагу людей на можливість використання молочно-кислих бактерій у боротьбі з бактеріями гниття, що є в мікрофлорі кишечнику. Сьогодні для лікування і профілактики дисбактеріозу фахівці все частіше рекомендують біойогурти та біокефіри з живими, ну, в лапках, звичайно, лактобактеріями та біфідобактеріями. Увага, запитання. Які ж властивості цих бактерій зумовлюють корисний ефект молочно-кислих продуктів? Ваша відповідь на це запитання і буде вашою участю в цьому практично життєво важливому міні-проекту. Досягти очікуваного результату ви зможете в ході саморозвитку, саморегуляції Виконання завдань для самоконтролю. Ось вони перед вами. Різнорівневі, диференційні, свого роду квест. Бажаю успіхів в успішному його проходженні. Дякую за увагу.